А ну чекай. Дай тато надіну. Покажи. Вот хто нас заставляє зніматися, дивіться. Ні, зайчик, вдінь на голову. Вдінь на... Кот. Давай, вдінь. А ну, сделай татова кашкета такого. Чекай, чекай, отак. Покажи.
Оце режисер.
Да, продюсер. Продюсер, та ні, наш продюсер.
Це наш продюсер.
Ну давай.
І зараз я вам
А що це в тебе таке в руках, Тоні? Як це називається?
Отак це все відбувається насправді.
Тоні, як це називається? А? Тонічок, як це називається?
статив.
Штатив, молодець. Завдяки цьому штативу можна ставити камеру будь-де і знімати.
Так що, якщо вам потрібні такі юні відеографи, то бачите, Тоні знає, як справлятися з технікою любої складності.
Нічого, нічого, Тоні навчиться, скоро буде так знімати.
А тато мене вже навчив оце посередині.
Так. Молодець, кот. Дивіться, який малий, малий гангстер.
Тоні Монтана.
Покажися.
Тоні Бурмас.
Два.
Покажися. Але круто виглядає. Да, дядя, це прикольно.
Мам, я вмію танець маленький.
Ні-ні, Тонічик, оце отак носиться, отак.
Мам, я вмію танець маленький.
Давай, танець маленьких котиків Тоні покаже.
А ну покажи.
Туди, туди, туди.
Покажи.
Тоні, туди.
Я тільки один рух я не пам'ятаю.
Покажи. Давай, давай, покажи.
Та нічого страшного, як пам'ятаєш.
Я тільки два пам'ятаю.
Давай, давай.
Да, добре.
І це у неї.
Тоні, але в такому прикиді такі танці не танцюють. В такому прикиді.
Тін, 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 тін.
На, Тоні, тобі грісіні.
Кепка, тільки щоб не впала кепка, тата.
О!
Бо ти дуже агресивний.
Є.
Дуже круто.
Тін, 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 тін.
Тоні.
Обережно.
Тоні. Тоні, ну покажи ще мені, будь ласка, покажись. Класно. Тобі треба тільки якусь ще курточку, не курточку, а пальто, короче, і
Пальто, в Тоні є пальто.
Там в мене є пальто.
сорочку якусь класну. Малий, блін, офігенно, да? Як лук прикольний.
Дивіться.